Добрий вечір. Може, припадки україномовного каналу. Начебто добрий вечір на Полтавщині. Але настрій зовсім, зовсім зіпсований. Ладно. Йдемо, зараз розкажу. Йдемо з дитиною у рульку. Купити холодильник пустий зовсім. Нічого немає. Ну, щось привезли з Харкова, але треба щось купляти. А у Харкові біда зовсім. Зараз буду розповідати. Вже купили все. <laughs> Йдемо додому. Отут був на риночок, базарчик. Зараз гуляють з собаками. Жахливі події у Харкові. Зараз розповім. Приїхали ми десь о 15, 15:07. Бабусі подзвонив, каже, все добре, все, чекаю, коли ви приїдете, подзвоните, сижу на балконі, все. Все добре. Тільки не піднялися додому, тільки відео викладаю, виложив, дзвонить. Боже, яка там у нас подія. Стіни тряслися. Будинок ходуном ходив. Прилетіло. Прямо на наш район. Жах. Просто жах. Чуєте, тут птиці як кричать і люди каштани збирають. А, тут же каштани. Тому той рік тут купляли каштани. Зараз не знаю, будуть купляти чи ні, але. Ой, страшне. Зараз з дитиною ще зайдемо в АТБ. На вечір собі щось куплю. Я навіть не знаю, що і сказати. Дуже, дуже неприємно. Страшно, моторошно. І що воно буде, ніхто не знає. Все. Тихого вечора всім, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Да? Да. До побачення, мої любі, пока.